Доброго дня! Сьогодні я отримала подарунок «Золота колода карт Таро Райдера Уейта». Я її дуже давно чекала. Дякую тим людям, хто мені її подарував. Я дуже задоволена і мені вже хочеться працювати на ній. Дивіться, яка вона гарна, які карти гарні. Звертайтеся, вони все розповідають карти. Ой, дивіться, і упаковка дуже гарна, і карти самі. Чорний зріз, а, але такий золотуватий він зріз. А карти які? Дивіться, яка рубашка чудова. І як, які гарні малюнки в карти розповідають. Ось карта жриця, Верховна жриця. Дуже гарно ці карти відповідають на всі питання, які ви задаєте. Вони дають чіткі відповіді. Отакі ось, дивіться. Це карта, це такі загальні йдуть дві карти. Ось о. Карта шут, карта ноль, карта нових починань. Дивіться, звертайтеся, допоможу. Ви вже будете першими клієнтами, яким я надам відповіді оціми причудовими картами. Звертайтеся за допомогою. Відповідь на всі ваші запитання. Дякую вам. Вже мені не терпиться її попрацювати. Сьогодні вже є в мене записані люди. Їм дуже повезло, що я вже отакою карт-, колодою почну з ними працювати. Чорний зріз чому? Бо е, прості карти, розуміло, довго з ними працюєш, е, білий зріз, і вже трошечки видно, що він став тьмяним. Звертайтеся, дивіться, яка колода, яка гарні карти. Дякую вам всім, до побачення.